Оновлена лабораторія. В клініко-діагностичній лабораторії Коломийської дитячої лікарні провели капітальний ремонт та встановили нові меблі. Зробили це власними зусиллями медичного колективу та завдяки меценатам. Тепер лікарі мріють про більш сучасне обладнання для проведення аналізів.
Клініко-діагностичну лабораторію щоденно відвідують десятки дітей. Тут досліджують кров, біологічні рідини та виділення з організму, як загальноклінічні, так і біохімічні, розповідає завідувач Любов Ткач.
Мета нашої лабораторії – це виконання якісних аналізів. Для того, щоб ці аналізи були якісні, є декілька складових. Це, звичайно, засоби вимірювальної техніки, допоміжне обладнання, якісні реактиви, контрольні матеріали, професійний кадровий персонал, а також приміщення.
Тепер вдалося провести капітальний ремонт приміщення. Тут оновлено меблі, пофарбовано стіни, розповідає головний лікар дитячої лікарні. Олег Токарчук каже, зусилля доклали всі, аби нашим дітям було легше перебувати в закладі.
Цей ремонт в цей нелегкий час ми виконали частково своїми зусиллями, зусиллями колективу, частково за допомогою небайдужих людей. Нам в цьому ремонті багато допомогли і магазин «Деніго», і магазин «Будова», і підприємець Ірина Гаріпова, яка зробила повністю меблі для лабораторії дитячої лікарні. Ну і також до цієї роботи в великій мірі доклався весь колектив дитячої лікарні. І з зусиллями частково роботи зроблені і самого колективу, і господарської частини, і з зусиллями лабораторії.
Загалом лабораторія забезпечена розхідними матеріалами і реактивами. Проте в доволі таки скрутні економічні часи обсяги фінансування медицини зменшуються. Але це на роботу лабораторії поки не впливає, наголошує Олег Токарчук.
Лабораторія в мене працює на достатньо високому фахово-кваліфікаційному рівні, і вона виконує всі ті вимоги, які ставить до нас вся дитяча лікарня, як амбулаторна мережа, так і поліклінічна, так і стаціонар. Лабораторія взагалі працює на достатньо високому фаховому рівні. Вони роблять всі спектри клінічних аналізів, як гематологічні, так урологічні, так копрологічні. Ті вимоги, які ставить сьогодення, сучасні протоколи по обстеженню дітей на етапі лікування в дитячій лікарні, ми можемо забезпечити всі.
Дитяча лікарня тісно співпрацює з громадською організацією «Громада міста Коломиї». 2 роки тому цей фонд за кошти коломиян придбав два важливі апарати, які нині допомагають ретельніше проводити аналізи в лабораторії.
Для визначення гематологічних показників. Хотілося б далі покращувати засоби вимірювальної техніки для досліджень загальноклінічних, так як ми виконуємо аналізи сечі, дослідження спинномозкової рідини, випітних рідин. Також для паразитологічних досліджень, для кращого виявлення гельмінтів, їх яєць, личинок, для виявлення простіших.
Керівництво дитячої лікарні далі планує працювати над покращенням матеріально-технічної бази. Зокрема, сподіваються оновити засоби вимірювальної техніки, діагностичне обладнання та мікроскопи.